Сьогодні вранці на дорозі поблизу великих проходів Дергачівської громади на Харківщині. ФПВ-дрон влучив у машину, де перебували три жінки. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Вони зазнали осколкових поранень. Більше про наслідки цього обстрілу і загалом про безпекову ситуацію у громаді будемо говорити далі з нашим гостем В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської військової міської адміністрації, Доєднується до ефіру. Пане В'ячеславе, ми вітаємо вас. Вітаєшного суддя, то ж пане чи є оновлені деталі щодо цього обстрілу, і наскільки часто росіяни обстрілюють зокрема волонтерів? Ну, знаєте, росіяни обстрілюють і волонтерів, і цивільних людей, які проживають на території прикордонних населених пунктів. На жаль, там залишаються люди, які не мають бажання евакуйовуватись. А ті, хто виїхали, знаєте, люди розраховували на те, що оголошено було перемир'я, і місцеві мешканці поїхали засадити свою городину, посадити картоплю. І в сьому ранку на під? І до селища ворог завдав удари в в цивільну автомобіль, в результаті чого постраждали три жінки: одна 58-річна, 48-річна і 18-річна дівчина. Сама старша жіночка отримала осколкові поранення. їй лікарі надають допомогу. Дві інші зазнали гостру реакцію на стрес. На щастя, здоров'я їх нічого не загрожує, але все ж таки ми бачимо, яким чином Росія виконує своє так сказане перемир'я, котре ми закликаємо людей. Не вірити всі е, балачки, які балакають стилу бачення російського, де нас закликають до припинення вогню, не нехтувати своєю безпекою, берегти своє життя і не виїжджати до прикордонних населених пунктів. В результаті обстрілів 29 квітня ворог теж завдав удару по транспортному засому по цивільній машині. Пострадали два місцевих мешканця. Один зазнав е, поранень ока. А взагалі, я вам скажу, що за і травень ворог застосував по громаді каби і шахеди. Біля сотні було ударів. Вроде чого пострадали сотні приватних будинків, приватні підприємства, зруйновані електропідстанції? Ворог постійно наносить удари по прикордонних населених пунктах. Це Козачолопанський Старостинський округ, Прокодівський і токарівський села, які межують з територією Росії. Тож, коли ворог говорить про перемир'я, жодного дня не припинялись обстріли цих населених пунктів. Пане В'ячеславе, ви зазначили, що каби в півідрони часто використовує ворог. А от щодо інтенсивності цих обстрілів зараз, як змінилася динаміка, чи їх побільшало за? Раз ви знаєте, для нас в тих населених пунктах, які подалі від державного кордону, ситуація залишається стабільною. А в самих селищах, які межують з території Російської Федерації, ситуація залишається можна так казати незмінною. Кожного дня воро застосовує обстріли з різних типів озброєння, а саме підрони от приміняє по цивільних транспортних засобах і по волонтерських машинах, які завозять гуманітарну допомогу. В'ячеславе, наскільки активно триває евакуація із тих громад, де Станом на зараз найбільш небезпечно, ми постійно ведемо перемовини з людьми. Ті люди, які залишаються в населених пунктах, вони знають в разі евакуації, куди телефонувати, на які телефони, як себе поводити і на яку локацію підходити для евакуації. Але це люди переважно поважно віку. Вони залишаються в громадах, не дивлячись на ті обставини, які відбуваються, і в разі, коли інтенсивно обстрілюють і руйнуються майно, тоді люди запрошують евакуацію. І так в результаті квітня і Травня з прикордонних населених пунктів було евакуйовано 30 осіб 30 місцевих мешканців. Ну і евакуація вона продовжується за запитом місцевих мешканців, які залучаються прикордонних селищах. в прикордонних Пане В'ячеславе, ми дякуємо вам, що доєдналися до нашої розмови. Дякуємо за відповіді. Це був В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської військової міської адміністрації. Про наслідки ранкового обстрілу розповів детальніше і загалом про безпекову ситуацію у громаді.